До першого квітня на Варварівському та Інгульському мостах проведуть ямковий ремонт. Про це йшлося сьогодні на нараді за участю обласного та міського керівництва. Роботи на розвідній частині Варварівського мосту мають розпочати вже завтра. При цьому голова облдержадміністрації Вадим Меріков вимагає проведення такого ремонту, внаслідок якого протягом двох-п'яти років не доведеться повертатися до цієї ділянки. Водночас обласні і міські керівники усвідомлюють, що проблему руйнування дорожнього покриття, в тому числі на мостах, неможливо вирішити без врегулювання руху вантажівок великої або надмірної ваги. Також повідомляють, що найближчими днями планується залучити миколаївські підприємства до участі в ремонті ділянок автошляхів на в'їздах до нашого міста по Київській та Одеській трасах.
Выяснили, что нет задания на голосование от Кабмина, нет задания на голосование от НАК «Нефтегаза», вообще нет никаких документов.
На минулому тижні розгорівся конфлікт навколо державної компанії «Укртранснафта». Одним з фігурантів конфлікту є голова Дніпропетровської облдержадміністрації, більше відомий як мільярдер та олігарх Ігор Коломойський. Каталізатором процесу дев'ятнадцятого березня стало прийняття Верховною Радою закону про акціонерні товариства, котрий, зокрема, допоможе державі отримати майже два з половиною мільярди гривень від компанії «Укрнафта» в якості дивідендів. Цього ж дня ввечері офіс її дочірньої структури «Укртранснафти», керівника якої вранці змінила наглядова рада, зазнав низки таємничих захоплень. Зрештою, там побував Коломойський з групою, як повідомляють, озброєних людей. А на запитання журналіста Радіо Свобода, що тут робить у пізній час губернатор Дніпропетровщини, повівся, м'яко кажучи, негарно.
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебе Коломойского, надо увидеть. Мы освобождали здание Укртранснафта от русских диверсантов, которых захватили. А ты со своей свободой сидишь тут и караулишь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
Игорь Валерьевич, так что, что вы там проверили?
Ну что, ты заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить? Или еще за что-то ты хочешь спросить, а? Давай про русских диверсантов спроси, что ты ни одного не поймал?
Ганьба. Якщо перевірки правоохоронців виявлять зловживання очільника Дніпропетровської області, це вже буде більше, ніж ганьба.
Профспілковий комітет державного підприємства НАЕК «Енергоатом» передав українським військовим три автомобілі. Минулої п'ятниці Миколаївщину відвідав президент державного підприємства НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський. Він провів робочу нараду з керівниками підрозділів Южноукраїнської атомної електростанції, а також взяв участь у справі допомоги українській армії. Швидка допомога призначається мобільному шпиталю, а два позашляховики отримали бійці сімдесят дев'ятої Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Передавали автомобілі в Южноукраїнську, безпосередньо поблизу атомної електростанції. Пригнали машини сюди активісти місцевого благодійного фонду «Мирне небо». Загалом на придбання автівок витратили чотириста тисяч гривень, виділених профкомом «Енергоатому».
Як ми можемо не допомагати армії? Допомагає армії весь наш трудовий колектив, і колективи Южноукраїнської станції, і інших атомних станцій, центральної дирекції компанії, всі наші підрозділи. Причому це добровільна ініціатива людей, вони самі з своїх зарплат відраховують кошти.
Члени мирного неба ці машини знайшли в Німеччині і в Данії і пригнали до, до місця призначення, до Южноукраїнська на даному етапі. Машини пройшли своїм ходом по три-три з половиною тисячі кілометрів. Land Rover тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску, значить, пробігу на ньому двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, був у нього в Німеччині один хазяїн, Kia Sorento дві тисячі п'ятого року. А швидка допомога дев'яносто сьомого року була, вона експлуатувалася в одній з частин, значить, пожежної охорони Крайса Дрездена. І теж, я думаю, вона послужить у наших госпіталях.
Десантники, оглянувши автомобілі, підтвердили, такі машини їм дійсно дуже потрібні.
Вони необхідні для евакуації поранених, адже потрібно дуже швидко та також тихо вивести пораненого бійця або декількох, зважаючи від обставин. Ці машини, вони дуже швидко їздять, тихо, можна на тихому ході з-під носа противника виїхати. А також, ну, вони вже досконалі, більш такі, в них тепліше буде та зручніше і бійцеві поранені, адже менше буде потрапляти до його рани всяких шкідливих та непотрібних речовин.
Благодійний фонд «Мирне небо» створений більше року тому, п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого. Активісти, здебільшого мешканці Южноукраїнська, збирають для військових кошти, речі, техніку не лише в своєму місті, а й, як у даному випадку, навіть за кордоном.
У меня внук в АТО был, и в плен попал был.
Поэтому вот сразу, как он ушел в АТО, и я решила помогать ребятам. Хоть чем могу. По-разному бывает. Некоторые возмущаются, но в основном, в основном люди помогают. Несут все, продукты, и одежду, и деньги, все несут э, для ребят. Очень хотят, чтобы у нас все это, мир пришел на нашу землю, чтобы к нам сюда не дошли. Все за это переживают.
Нарада, котру провів южноукраїнську керівник компанії «Енергоатом», стосувалась, зокрема, питань подовження термінів експлуатації енергоблоків атомної станції.
Ми намітили компенсуючі міри, що робити для того, щоб все-таки вчасно отримати ліцензію на продовжений термін служби. Це і питання постачання обладнання. У нас залишаються достатньо серйозні проблеми з проходженням тендерних процедур. Недосконале законодавство, воно нам зачасту або блокує проходження тендерних процедур, або ж торги відміняються рішеннями судів, рішеннями колегії антимонопольного комітету. Тут багато є проблем. Є проблеми, на жаль, і внутрі компанії. Не завжди якісно ми готуємо тендерну документацію, і це теж сьогоднішнє, сьогоднішня нарада була присвячена також розгляду і цих питань.
Торік цю процедуру пройшов перший, на черзі другий енергоблок. І це, серед іншого, запорука енергетичної незалежності України.
Ще до останнього моменту вважали, що ми достатньо в цьому сенсі вразливі і є залежність від Російської Федерації стосовно постачання свіжого ядерного палива, стосовно питань поводження з відпрацьованим. Ми послідовно, крок за кроком знімали цю залежність, і в кінці минулого року ми підписали з компанією Westinghouse додаткову угоду до чинного договору, яким суттєво розширили рівень співпраці. І сьогодні ми можемо впевнено заявляти про те, що ми реально диверсифікували джерела постачання свіжого палива і зараз ми незалежні. Якщо трапиться якась форс-мажорна подія, звичайно, ми сподіваємося, що цього не буде, але якщо навіть щось трапиться і наш російський постачальник перестане постачати паливо, у нас є другий постачальник, який зможе повністю забезпечити всі наші потреби.
Залишається, щоправда, проблема зберігання відпрацьованого ядерного палива, котре раніше також відправлялось до Росії.
У нас тільки Запорізька атомна станція має своє пристанційне сховище відпрацьованого ядерного палива, але ми місяць назад оновили знову ж таки контракти з нашим американським партнером компанією Holtec International і розпочали вже, по суті, активну фазу проєктування і сподіваємося, що до кінця дві тисячі сімнадцятого року ми вже отримаємо перші контейнери. Ну, до цього часу ми будемо викручуватися іншими шляхами. Так що на сьогодні, з точки зору поводження з паливом, українська атомна енергетика, можна сказати, вже диверсифікована, і ми не боїмося якихось форс-мажорних обставин.
Днями голова облдержадміністрації Вадим Меріков провів нараду з миколаївськими народними депутатами, обраними по мажоритарних округах або за партійними списками. Також в зустрічі взяли участь керівники обласної ради та мер Миколаєва. Йшлося, зокрема, про поневіряння комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв». Про його проблеми ми докладно розповіли у минулій програмі.
Ситуация очень критическая как в имущественном комплексе, так и В долгах, которые скопились на предприятии. Объект стратегически важен Николаевской области, ну, и мы должны вместе с вами сделать все возможное, чтобы данное предприятие сохранилось. Неважно, какой формы собственности, то ли государственной, то ли коммунальной. Очень кратко, долги на предприятии более тридцати миллионов гривен. Эти долги скоплены за годы, за более чем пять лет.
Основним гальмом для поновлення роботи аеропорту є відсутність сертифікату.
Не будет сертификата, нет будущего вообще у нашего коммунального предприятия. И у нас вместе с вами осталось э, на решение этого вопроса два месяца. Если мы не получим сертификат, то возобновить потом гораздо сложнее, чем продлить сейчас, получить существующий. Поэтому мы, как народные депутаты, должны сейчас вот объединиться и добиться того, чтобы наш аэропорт получил сертификат. А параллельно, Андрей Алексеевич, то, что привлекать инвесторов, ну если есть у кого-то из нас возможности, так и, насколько я уверен, что против никто не будет, начиная от администрации, заканчивая э, там, э, дирекцией этого предприятия.
Найбільш логічним варіантом розв'язання проблем Миколаївського аеропорту голова облдержадміністрації вважає зміну форми власності підприємства.
Совместно с областным советом мной было направлено обращение на Кабинет министров Украины о рассмотрении передачи в государственную собственность объекта аэропорт Николаевского и, соответственно, в дальнейшем использовании его как в Министерстве инфраструктуры, других ведомствах государства. Сегодня ответа я еще не получил, он в стадии работы, насколько я знаю, расписан на ряд министерств.
Саме до позитивного вирішення цього питання попросив долучитися народних депутатів Вадим Меріков.